Вітаю, друзі! Сьогодні хочу стисло обговорити дві важливі новини останніх днів. Новина номер один – можлива відставка міністра оборони Олексія Резнікова. І новина номер два – заява голови Верховної Ради Руслана Стефанчука про відсутність законодавчих обмежень для проведення парламентських виборів під час воєнного стану. Отже, можлива відставка міністра оборони Олексія Резнікова. Цю новину потрібно розглядати в комплексі і в контексті, в контексті можливого переформатування уряду, можливо, навіть його повної відставки. Принаймні, я точно знаю, що станом на сьогодні планується відставка прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. На посаду прем'єр-міністра станом на сьогодні розглядалося три кандидатури, те, що відомо мені. Перша кандидатура – Оксана Маркарова. Їй запропонували посаду прем'єра, але Оксана відмовилася. Вона не хоче бути прем'єр-міністром. Хто хоче бути? Міністр інфраструктури Кубраков, але його забракували. Він хоче, але, очевидно, не буде. Дуже серйозно розглядається кандидатура міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Я думаю, що це буде дуже погано, якщо Федоров стане прем'єр-міністром з огляду на всі його божевільні там ініціативи в Міністерстві цифрової трансформації. Ну, отже, ми подивимося, як воно буде, але кажуть, що в уряді нібито планується дуже серйозні переформатування. Тепер перейдемо до міністра оборони Олексія Резнікова. Резніков вже зробив там кілька заяв, говорить про те, що йому давно не дуже хочеться бути міністром оборони. Він давно тяжіє до роботи в Міністерстві юстиції, але от останні чутки – це можливе переведення його послом у Британію. Дуже суперечливі дані. Сьогодні я спілкувався з Марією Барабаш, це офіс там реформ чи офіс простих рішень. Ми спілкувалися під камеру з нею. Я коротко переповім, я задавав їй це запитання. Вона не вірить в те, що Зеленський погодиться відправити міністра оборони Резнікова, людину, яку підозрювали і звинувачують в корупції, у неї дуже такий токсичний бекграунд, що його призначать, відправлять послом в Великобританію. Туди потрібно відправляти фахового дипломата, інакше це буде виглядати як плювок. З іншого боку, інші колишні народні депутати мені сьогодні казали, що нібито це питання вже вирішено і все-таки Резнікова відправлять послом у Великобританію. Тобто сказати, ну, по Резнікову, по його долі нічого неможливо. Ми говорили про кандидатури на посаду міністра оборони. Це надзвичайно важливо.
Значить, ну, Марія Барабаш і інші люди, які вже розуміють ситуацію, говорять про те, що потрібно міняти законодавство. Тому що у нас, відповідно до законодавства, міністром оборони може бути тільки цивільна персона. А на цю посаду потрібно призначати обов'язково військового, який має досвід, в тому числі і бойових дій. Виявляється, головні причини до Резнікова не тільки в тому, що він краде і закуповує яйця по сімнадцять гривень там, чи яблука по п'ятдесят чотири гривні. Він некомпетентний, він не може сформувати номенклатуру, дуже багато до нього претензій, тому що наші союзники говорять про те, що вони нібито працюють з Резніковим, він щось там подає, нібито задовольняються ці заявки, але потім з'ясовується, що нема мінометів, він щось постійно не враховує, там якісь серйозні проблеми, і те, що розказують зсередини там військові. Ну, Резніков, м'яко кажучи, людина без руля, яка не може відрізнити автомат Калашникова там від гармати чи від системи Петріот. Ну, я, звичайно, там іронізую, метафорично все це кажу, але він, ну, не може самостійно працювати, і це дуже сильно позначається на якостях і на результатах. Тобто тут не тільки питання в тому, що він злодій і корупціонер, він дуже некомпетентна людина і потрібно призначати військового. Для цього необхідно міняти законодавство. Як буде, ну, побачимо, ніхто не знає. Тепер важливе запитання, а чому, власне кажучи, підійшли до заміни міністра оборони, заміни уряду, переформатування, відставки там Дениса Шмигаля. На мою думку, і з цим погоджуються також багато людей, які там мають експертизу в цьому питанні, Зеленський припертий обставинами. Перші важливі вагомі обставини – це відсутність задовільних результатів на фронті внаслідок відсутності належної номенклатури і невчасної постачання номенклатури озброєнь. І наші союзники вимагають серйозних змін. Тобто другий важливий аргумент – це вимоги. Вимоги від британців і від американців. Вони вимагають серйозно все переглянути. Ну, побачимо, чи це знову будуть якісь там чергові імітації. Принаймні, поки що зовсім не йде мова про Єрмака. Єрмак залишається. Тут ж важливе питання стоїть перед Зеленським. Чи готовий він повернутися до Конституції? І чи готовий він нарешті визначити виконавчу гілки влади уряд і зробити його повноцінним, цей уряд. Чи знову Офіс президента буде виконувати функцію уряду? Тому що уряд можна скільки завгодно там міняти, щось переформатовувати, але це не буде ніяких, не матиме ніяких результатів. Тепер щодо заяви Стефанчука. Сьогодні під камеру, окрім Марії Барабаш, ми говорили з Мариною Ставнійчук і обговорювали заяву Стефанчука. Зрозуміло, що Стефанчука всі іронізують, але всі розуміють, що Стефанчук людина, хоч ну, така сумнівна, малокомпетентна, але настільки дурна, щоб там не прочитати Конституцію. Очевидно, що він зондував ґрунт, так, і пробував з'ясувати, як на це все відреагує суспільство. Ясно, що Конституція забороняє проведення виборів під час воєнного часу. Я задав два важливих запитання Марині Ставнійчук для економії часу, щоб ви там не дивились повністю ефір, там тридцять чи сорок хвилин. Запитання номер один, чи можна поставити три крапочки в воєнному стані, тимчасово його перервати, там на місяць чи на два, і швиденько провести вибори. Ну, в принципі, таке неможливо, і так робити і не треба. Зрозуміло, що хтось може пробувати це робити, але це ніхто не прийме. Взагалі, Марина Ставнійчук категорично проти, от її позиція, проти проведення виборів під час воєнного часу. Ніхто таке не практикував, це неможливо, тому що під час дії воєнного часу суттєво обмежені права громадян, доступ там до зібрань, до телебачення, це єдиний, значить, марафон і так далі. Потім питання ж не тільки технічної участі військових, які на фронті, а в тому числі хтось з військових може сказати, що він хоче балотуватися там до Верховної Ради, парламентська кампанія, ну це в принципі якби неможливо. Який вихід з цієї ситуації? Тому що я поставив друге запитання, а як бути, якщо ми притиснуті обставинами, тобто необхідно міняти вищу політичну владу в результаті незадовільних наслідків на фронті. І чи існують інші якісь інструменти і механізми, щоб без виборів поміняти вищу політичну владу? Ну, таке провокаційне запитання. І, в принципі, Марина Ставнійчук дала, ну, як на мене, дуже аргументовану і правильну відповідь. Не потрібно хитрувати і нічого вигадувати. Не потрібно ні перервати воєнний стан, ставити там три крапочки, проводити вибори, або не потрібно шукати якихось інструментів. Потрібно виконати Конституцію. І Конституція передбачає функціонування не Офісу президента у якості виконавчої влади. А якщо ми хочемо змінити ситуацію на фронті, ми повинні нарешті зробити професійний уряд і надати повноваження прем'єр-міністру, а Зеленському залишити от ті функції, які повинен виконувати президент. Це буде дуже серйозним позитивним сигналом для наших партнерів, і не буде, тоді знімається питання вічної війни. Вони будуть розуміти, що ми ну, воюємо за не тільки там територіальну цілісність, а в тому числі і за справедливість, і за порядок для наших західних партнерів. Це надзвичайно важливо. І це цілком можливо зрушить ситуацію з мертвої точки в питанні номенклатури і постачання зброї. Дуже серйозно активізувалося питання ленд-лізу. Більше того, Оксана Маркарова раптом, це теж важлива інформація, яку сьогодні я дізнався від Марії Барабаш, стала прихильницею ленд-лізу. Очевидно, що всі розуміють, що ці три урядові програми Сполучених Штатів Америки, ну, м'яко кажучи, це не те, що нам потрібно. Вони нам давали гроші, можливість красти ці гроші, але вони не давали зброю. І от ми притиснуті обставинами, дуже серйозними, які відбуваються зараз на фронті. І от піднялося питання ленд-лізу. Ось, тобто ситуація, закінчуючи по виборах, ну, не може бути виборів під час воєнного стану. Більше того, треба розуміти, чим спровокована оця заява Стефанчука. Звичайно, це така відтермінована, запізніла відповідь, реакція на попередження від пана Кокса, президента ПАРЄ, Парламентської асамблеї Ради Європи, який сказав, що, незважаючи на воєнний стан, ми повинні проводити вибори. Чому європейці нам зробили таку пропозицію, таке попередження і готові нібито щось там ковтнути, якісь там невеликі недоліки в цьому процесі, тому що вони дуже сильно переживають за спробу монополізувати владу. Їх тривожать такі авторитарні методи, які практики, які демонструє президент Володимир Зеленський. Але, як сказала Марина Ставнійчук абсолютно правильно, я з цим погоджуюсь, що боротьба там з авторитарними якимись замашками Зеленського може трагічно закінчитися до нас, тому що фактично не буде ніяких передвиборчих перегонів, і це просто-напросто ще раз закріпить на п'ять років владу Зеленського.
Єрмак справиться, і там кількома колонами вони зайдуть, і це їм зараз дуже на руку. І диверсифікують вони владу, тобто замаскуються під там різноманітність в парламенті, але фактично вся влада буде належати Офісу президента. І це ще більше законсервує ситуацію. Тому потрібно починати працювати по порядку. Виконання Конституції, повернення повноважень уряду. Більше того, можна зробити уряд народної довіри. От тут можна використати дію для того, щоб провести таке собі соціологічне опитування, хто повинен бути прем'єр-міністром, спитати у народу, хто має бути міністрами, в тому числі міністром оборони. І от там Сергій Гайдай проводив у себе опитування на Фейсбук-сторінці. От, ну, це, звичайно, такий там протоваріант, але менше з тим, щось подібне має бути. З цим у Зеленського надзвичайно велика проблема. Він не може допустити людей, яких він не знає, не контролює. Тому що він малокомпетентний, йому потрібно тільки ті люди, яких він знає. І вони йому там щось підсовують. Чи зможе він подолати цю проблему? Ну, я не знаю. Ну, ось так я хотів би прокоментувати оці дві важливі новини. Я всім дякую за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.